Демони пляшуть, вражини біснуються, їх легіони з нещасних формуються, тих, що від злиднів життя безутішного вбити прийшли свого брата колишнього, щоби в майбутньому разом з Росією карму ділити, тепер же під дією інформаційно спрямованих вірусів землю розп'яти руками невігласів. Але нечутно до них підступає тих, хто підтримав скажену ту зграю, тим, хто сприяв всьому тому, дух правди чистити буде душевні їх вади. Завмер весь світ і зігнувся над картою, простори духу під світлою вартою. Той, хто грабує чуже, не соромиться, у того власне щось дуже надоломиться. Час вже прискорився дією фатуму, не доведеться роками чекати вам. Як оту біль всю тепер нам пробачити, на власні очі все скоро побачите. З неба все бачить всевидяче око, карою з небес настигаючий сокіл. Правда загублена була на зльоті, але воскресла у мужнім польоті.